Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні субота, десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, а в Україні вже сто дев'яносто дев'ятий день Великої війни, яку Росія веде проти українського народу. Як і попередні дні, вчора цієї ночі знову здригалася українська земля і лилася людська кров в Україні. Знову є жертви, є поранені люди. Крик і плач українського народу підноситься аж до небес. По всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Особливо тяжкими вони є на Донеччині, де ворог невпинно атакує наші міста і села великою кількістю свого війська. За останню добу, відповідно до тих повідомлень, які ми сьогодні зранку маємо, по українських містах і селах було завдано тринадцять ракетних ударів і двадцять три авіаудари. Ворог масово обстрілює через північний кордон України нашу Сумщину і Чернігівщину. Наш мученицький Харків по кілька разів на день обстрілюють з різного виду зброї. Харків сьогодні є справді містом, яке найбільше потерпає від російських обстрілів, які летять із території Російської Федерації. І знову терплять люди, гине цивільне населення. Так само ракетні удари були завдані по таких містах, як Миколаїв і Дніпро. Але ми дякуємо Господу Богу, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Ми дякуємо героїчним Збройним силам України, нашим дівчатам і хлопцям, які боронять свою батьківщину, які звільняють її міста і села від жорстокої російської окупації. І ми дякуємо, що цього ранку ми живі і можемо бачити світло денне. Можемо молитися за перемогу українського народу. Сьогодні я би хотів з вами роздумати над шостою заповіддю нашого суспільного дороговказу віруючого, яка є дуже співзвучна і з шостою заповіддю Декалогу, тих десяти Божих заповідей, які народ отримав від свого Бога-Творця і Спасителя на горі Синай ще у Старому Завіті.
І ця заповідь, ця настанова каже наступне: «Плекаю чистоту, як у подружньому, так і у безженному стані. Плекаю подружню любов, зміцнюю сім'ю спільною молитвою та взаємною повагою і турботою. Дотримуюсь подружньої вірності, виховую дітей та молодь особистим християнським прикладом, допомагаю їм протистояти спокусам». Ми бачимо, як знову ж таки заклик Божий до чистоти, чистоти у любові, чистоти у людських стосунках стається наріжним каменем усякої істини для людського життя, для спілкування людини, як з самим собою, так з Богом і зі своїм ближнім. Бо ця чистота, про яку ми говоримо, те ціломудріє, є властиве як одруженому стану, так і безженному. Бо ця ціломудреність полягає в тому, щоб бути вірним у любові. Бути вірним у любові до того, кому обіцяв. Бути вірним у любові до того, кому віддаєш себе, свої енергії, дари, своє життя. Чиста любов – це є щось, що самою своєю природою перемагає усяку нечистоту і усяке зло. Ми співаємо в нашому гімні «Боже великий єдиний, у чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости». Чистота любові полягає у чистоті від будь-якого егоїзму, від намагання використати іншого, інше, навіть власне тіло для задоволення власних ницих бажань, пристрастей і похотей. Дотримуватись подружньої вірності означає бути справжнім. Справжнім чоловіком для своєї дружини, справжньою дружиною, жінкою для свого чоловіка. А діти і молодь так потребують особистого християнського прикладу своїх батьків, своїх вихователів. Ця молодь шукає справжнього. Справжнього, що свідчить про не просто е, тверді основи власного життя, якими живуть батьки, діти, священники, єпископи, богопосвячені особи, Вони шукають тої основи, тої опори, на які можна опертися тоді, коли будуть робити свій власний життєвий вибір. Тої опори для того, щоб у свою чергу діти і молодь могли опертися спокусам, властивим їхньому періоду життя і дозрівання. Ми сьогодні просимо: Боже, поблагослови наш народ цілістю мудрості. Зроби нас вірними, зроби наше військо вірними присязі, здатними перемагати ворога на полі бою. Зроби ціломудреними, вірними присязі наші богопосвячені особи у їхньому виборі безженного стану, для того, щоб вони могли бути силою, духовним багатством нашої церкви і нашого народу. Боже, благослови ціломудреністю наші родини, бо саме ця вірність і подружня вірна любов є міццю сім'ї. Боже, скріпи нас усіх молитвою, взаємною повагою і взаємною турботою. І тоді ми станемо непереможні для диявола і його слуг. Ми переможемо усякі спокуси, ми переможемо усі життєві негаразди, бо любов є вічна, вона ніколи не переминає. І тою любов'ю є наш сам Господь Бог. Боже, благослови Україну чистотою Твоєї любові, благодаттю Духа Святого, подай нам перемогу і справжній справедливий мир. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!